Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю і я. Сьогодні, малята, у нас з вами заняття з сенсорного розвитку, пташина годівничка. Ми згадаємо поняття один багато, більше менше, великий малий, закріпимо назви пташок та геометричних фігур. Ой, малята, подивіться, які ж пташки прилетіли на нашу годівничку. Відгадаємо загадку. Крихти збирає, ростом він маленький, сірий, чепурненький. Хто він? Горобець, вірно. А скільки горобчиків прилетіло? Так, багато. А які вони? Так, маленькі горобчики. А давайте погодуємо зернятками пташок. А скільки у нас зерняток залишилося? Одне зернятко. А хто ж іще, гляньте, малята, іще хтось прилетів. Жовтогруді, щебетушки, мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Вони також маленькі, спритненькі. Малята, а кого більше? Горобчиків чи синичок? Ще одна птаха завітала. Птаха чорна, сіра, в небі кружляє, кар вона все повторяє. Хто ж це, малята? Так, ворона. Дітки, а яка ворона? Велика. А скільки зерняток їй треба? Вона ж велика. Багато їй треба, так, малята. Горобчики й синички злякалися та й на дерево полетіли. А де ж вони на дереві? Давайте глянемо, знайдемо їх. Молодці. А тепер назовемо пташок. Горобчики, синички, ворона. А малятка, подивіться, ось будиночки. Великий будиночок і маленький. Кого ж ми поселимо у маленький будиночок? Так, маленьких пташок, горобчиків і синичок. А у великому будиночку буде жити ворона. Молодці, малята. А зараз пограємо. Що ж за птаха? Треба з геометричних фігурок викласти пташку та назвати її.
Молодці, дітки! Тож чекаю від вас пташок із геометричних фігур, квадрата, кола, трикутника. До нових зустрічей!